Друзі, всім привіт! Я вас вітаю сьогодні із Вінниці. Взагалі-то я тут перший раз, і я у справах. Але, користуючись нагодою, вирішила подивитися, що тут є цікавого. Якщо вам також цікаво подивитися його разом зі мною, то давайте поглянемо. Поїхали! Як ви вже зрозуміли, мої хороші, я не місцевий житель Вінниці, і моє відео буде мати оглядовий характер на місцеві популярні локації очима туриста. Все, що я встигла побачити за 2 дні, я покажу і вам. Друзі, в районі центру міста, де зосереджено дуже багато цікавих місць, дуже тяжко з парковками, ніде припаркувати машину. Ми зараз свою залишили десь в якомусь провулку, ну а далі або їдемо трамваєм, або йдемо пішки. Ну ми виберемо пішки, тому що так більше побачимо. Ходімо. Друзі, тут поруч із входом в центральний парк є також ще цікава така локація із квіточками, з фонтанчиками. Ну і, звісно ж, із надписом «Я люблю Вінницю». Давайте перейдемо дорогу зараз і підемо в сам центральний парк. Там є така цікава місцинка, що я хочу подивитися. Це міні-Вінниця. У пошуках місця, де знаходиться міні-Вінниця, я якраз заодно і оглянула весь парк.
Ось і вона, міні-Вінниця. Так, дорослі 50, діти шкільного та дошкільного віку 30, до 4 безкоштовно. Так, ну що ж, друзі, на що вам це схоже? Ми сьогодні там декілька разів проходили біля тієї будівлі. Це обласна міська рада. Ну, тобто це у нас йдуть споруди самої Вінниці. Якщо у Кам'янці-Подільському там були замки зі всієї України, то тут конкретно будівлі самої Вінниці. Ну, міні-Вінниця, так і є назва. Сама за себе говорить. Садиба Длуголенського. Так, обласна психоневрологічна лікарня імені Ющенка. Садиба капітана Чіткова. Монастир єзуїтів. Одна з найдавніших будівель міста, 1630 роки, є пам'яткою архітектури національного значення. З часу спорудження це був монастирський комплекс ордену єзуїтів, а згодом використовувався в освітніх, військових, управлінських та інших цілях. Внаслідок численних перебудов споруда поєднує різні стилі від бароко до класицизму.
Церква Некрополь Миколи Пирогова. Це щось дуже гарне. Так. І що це у нас? Музично-драматичний театр імені Садовського. Спасо-Преображенський кафедральний собор. Знаходиться по вулиці Соборна, 23. Костел Пресвятої Діви Марії Ангельської. Та тут можна взагалі по Вінниці не їздити, просто тут будівлі передивитись і все. Колишній готель Савой, вулиця Соборна, 12. Садиба Боруха Львовича. Так, ну що, ніби все обійшла. Ну, за 50 гривень, друзі. В принципі, це недорого, можна прийти подивитися, отримати задоволення.
А жена твоя и Макса взяла, наверное, да?
Так, це ми зараз проходимо біля Вінницького торгівельно-економічного інституту. Це філія, мабуть, Київського університету. Це пам'ятник Небесній Сотні і має назву «Дерево свободи». Ця композиція є дерево вишня, виконана із бронзи із заввишки 5,5 метрів. Воно проростає ніби як із землі у формі мапи України. Рухаємось далі, і зараз я направляюсь до Європейської площі. Так, підійти трошки ближче до цієї ратуші. Це водонапірна вежа Артинова. Є якби візитною карткою або основним символом Вінниці. Годинник, який там вгорі розташований, мав надавати їй подобу ратуші. Європейська площа. Непоганий такий парк, є в ньому що подивитися та відпочити. Скажу вам своє особисте враження, друзі, про Вінницю. Гарне місто, цікаві будівлі і дороги хороші.
Зараз ми переїхали із центру, аби подивитися на ще одне цікаве місце, а саме Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова. Тут навчають, друзі, майбутніх лікарів. А ось і пам'ятник тут розташований на території відомому хірургу та педагогу Миколі Івановичу Пирогову.
А ти кажеш, що на другий день, коли вона пішла на роботу. Правильно ти кажеш. Правильно.
Ну що ж, університет тут гарний. І територія, цей парк попереду нього також гарний. І навчають, я чула, тут також гарно. І я сподіваюся, майбутні лікарі, ви таки вчитеся гарно, тому що нам потрібні гарні лікарі. Зупинились ми у Вінниці, друзі, у готелі Holiday House. Така невеличка тут парковочка, територія. Ну, всім місця вистачає. Так, такий номерок зняли. Шафка. Що там, холодильничок. Навіть є сейф.
Так. Санузел. Ну, тут хороший такий санузел. Друзі, я хочу ще окремо зупинитися, подивитися на цю ванну. Дивіться, тут таке жидке мило, але привернуло мою увагу. <laughs> Ось подивіться, я скільки вже подорожую, зупиняюсь у різних готелях, але ніколи не бачила, щоб у номерах були зубні щітки із пастою. Дивіться, на двох людей ось. Ну, то, що шампунь там і гелі для душу, це таке. Але ось на двох людей, як ми замовляли, такий одноразовий набір. Може, я не по тих готелях ходила, але приємно здивована. Дуже дякую за сервіс. Рушники є. Все добре. Так, ну це стандартний номер. З телевізором та вообще з кондиціонером. Недорого. Все добре, нам підходить. Зараз, друзі, їдемо. Це вже буде ще одна спроба побачити працюючим фонтан на річці біля заводу «Рошен». Так, друзі, там біля АТБ ми припаркували машину і приїхали сюди на набережну. Подивимося ще тут на річку. Коли ми приїхали, фонтан знову не працював. Тут прокат катамаранчиків, можна покататися чи поплавати. Зараз запитаємо, скільки коштує. Прокат катамаранів, друзі, коштує 80 гривень за півгодини з однієї людини. Це, друзі, ми наблизилися. Бачите, така оця споруда, відома на всю Україну. Це така місцева локація, фонтани. Вони дуже красиві вночі, але, ви знаєте, жодного разу не довелося їх побачити в дії. Тільки що я запитала у хлопця, який здає на прокат катамарани, він говорить, що мають увімкнутися о 12 і з 12 до 21, але вже декілька разів ми сюди приїздили, то чомусь жодного разу так і не застали їх. Ніяк не можемо їх тут побачити.
Але все ж таки, друзі, ми дочекалися. Якесь просто шоу із фонтанів. Вам так не здається?
Супер, друзі.
Ну що ж, друзі, на цьому моє знайомство з Вінницею закінчилося.
Просто супер.
А що я можу сказати, підсумовуючи? Вінниця, ти мені сподобалась. До наступних зустрічей, друзі.